І так, всім привіт! Сьогодні знімаю відео на тему десять порад, як стати відмінником. Хочу зразу сказати, що ви не станете відмінником, просто послухавши ці поради. Для цього ще потрібно трішки докласти зусиль, але якщо ви дійсно хочете, то у вас все вийде. Головне старатися, тож поїхали. І так, перше. Конспектуйте, виділяйте і запитуйте. Як би це дивно не звучало, але старайтеся по можливості конспектувати, виділяти головне з теми і запитувати у вчителя те, що ви не зрозуміли. Маєте якусь певну тему, яку ви не зрозуміли, то почніть самостійно вивчати, читати параграфи, дивитися відеоуроки, конспектувати теми в зошиті, виділяти головне. Таким чином ви візуально запам'ятаєте і вам легше буде пізніше згадати цю тему. Друге. Не бійтеся піднімати руку. Не бійтеся. Я знаю, у більшості людей є такий невеличкий страх піднімати руку чи в загальному щось спитатися. Але цей страх повна чушь. Оскільки якщо ви хочете почати вчитися і більш-менш нормально чи на відмінно, то моя вам порада – перестаньте боятися, бо те, що ви боїтеся, цей страх вам нічим не допоможе. Краще пересилити себе, якби важко це не було, і якщо вам щось не зрозуміло, то просто про це запитайте вчителя. Така вчитель така ж сама людина, як і ви, і він хоче вас навчити. Тож боятися вчителя, який хоче вам, вас навчити і допомогти вам, це просто маячня. Кстати, вчитель наоборот буде зацікавлений, щоб повторити і пояснити, що ви не зрозуміли, скільки він буде розуміти, що ви в цьому зацікавлені. Третя порада. А зараз третє. І так, третя порада. Робіть зразу домашнє завдання. Як ви прийшли зі школи, почніть зразу або за п'ять хвилин виконувати домашнє завдання. Оскільки, коли ми починаємо відпочивати, то це зазвичай затягується надовго. І уроки ми ставимо писати десь так біля дев'ятої-десятої вечора. А там ми вже спати хочемо, та й взагалі нам не до уроків. Тож, щоб більше не було таких випадків, моя вам порада – пишіть уроку, уроки зразу, не відкладаючи на потім. Четверте. На контрольній перше давайте відповіді на те, що знаєте, а вже пізніше на те, над чим потрібно подумати чи пошукати. Оскільки, коли ви відповідаєте перше на ті питання, які ви знаєте, це займе добрих п'ять-десять хвилин. І тоді вільний час ви можете думати чи навіть шукати в інтернеті. А якщо ж ви спочатку починаєте не з тих питань, які знаєте, то ви почнете шукати на них відповіді. І це вже займе багато часу, і вам повезе, якщо ви встигнете зробити всі завдання.
А може бути взагалі такий випадок, що ви просто не відповісте на всі запитання, які вам дали, а там три-чотири, що змогли знайти. Ну і відповідно оцінка буде низькою. І знаєте, трохи обідно, коли ти знав відповіді на такі питання, але просто банально бракнуло часу. Кстати, доведено лічно мною, що високий бал можна зробити саме таким образом, яким я вам порекомендувала, оскільки тими питаннями, які ви вже знаєте, отримаєте певні бали, а решта, скажімо так, додаткові бали. В залежності, скільки у вас ще є часу. П'яте. Використовуйте програми для навчання. Зараз в сучасному світі є величезний вибір різноманітних програм для навчання, які зекономлять вам сили, час і нерви. Наприклад, всім відома програма Duolingo, де ви проходите різноманітні тести, перекладаєте тексти, в різні завдання і вчите слова. І, кстати, програма є університ... універсальна для різних мов. Просто скачуй і вчися. Також Plant. В цій програмі ви повинні ростити дерево, навчаючись і концентруючи увагу на навчанні. А також всім популярна програма PhotoMatch. Це програма для розвитку, для розв'язку математичних задач. Просто фотографуйте або вводьте вручну і маєте покроковий варіант розвитку цієї задачі. Та ще й з поясненням. Одним словом, просто в Play Market введіть програми для навчання і скачуйте необхідні для вас. Шосте. Не лінуйтеся. Я знаю, вам не хочеться зробити то домашнє завдання. Краще все закинути і взагалі. Е, навча... Навчатися складно. Так, так. Дійсно легше. Але що буде далі в майбутньому? Якщо ви зараз лінуєтесь при невеличкому завданні, а далі також потрібно вчитися, це дійсно буде важче, ніж зараз. Тож перестаньте лінуватися, прямо зараз ідіть, зробіть на кінець це завдання, яке вас мучить. Сьоме. Так, секунду. Е, сьоме. Вмійте грамотно розподіляти час. Е, насправді, час – це така штука, яка ніби її багато є от іменно зранку, а коли минає день, ну його щось бракує нам постійно. Тож наше завдання з вами – це вміти грамотно розподіляти час. Тобто, коли ви приходите зі школи, розподіліть свій час так, щоб у вас і хватило часу на домашнє завдання, ну і відповідно хватило часу на те, щоб піти погуляти, відпочити трішки і взагалі зайнятися своїми різними справами. У мене на каналі є багато різноманітних відео, як планувати свій час, щоб все встигати. Пошукайте, якщо ні, то зайдіть на інші канали, подивіться, як все ж таки грамотно розподіляти свій час.
Восьме. Найміть репетитора. Якщо ви дійсно не розумієте якусь тему або якийсь предмет, то найміть по цьому предмету репетитора. Особливо, якщо у вас скоро якісь екзамени, З Н О чи Д П А. Тож, особливо зараз, коли почався, ще, скажімо так, навчальний рік, хоча минуло вже два місяці, але то таке, що є, скажімо так, вільні репетитори, можна найняти якогось е, репетитора, це не обов'язково на цілий рік, можливо, до того періоду, коли ви вже не, ну, самі зможете вивчати, коли вже самі будете розуміти це. Е, тож, якщо ви дійсно не розумієте цю тему, то моя вам порада: найміть собі репетитора. Ну, якщо ж ні, то попробуйте самостійно вивчати цю тему. Зараз на Ютубі дуже багато цікавих різноманітних відеопояснень, які вам дійсно допоможуть. І вони пояснюють так же само, як і репетитори, тому що вони і є репетитори, скажімо так, безплатні. Дев'яте, робіть перерви. Я багато говорю про те, що нам потрібно робити перерви. Вчитися – це добре, вчитися – це класно, але потрібно не забувати про відпочинок. Якщо ви вже вчитеся плюс-мінус годинку часу, то дайте своєму мозку чуть-чуть віддихнути. п'ятнадцять-двадцять хвилин для перезагрузки хоча б. Підіть на кухню, попийте води, щось поїжте, йдіть собі трішки полежіть. Головне, не, зал... не йдіть в телефон, тому що коли ви сидите в телефоні, ваш мозок не відпочиває. Він нагружується новою інформацією, яка є в соцмережах, яка вам попадає на очі, він це все запам'ятовує і знову ж таки нагружається. Тому робіть так, щоб ваш мозок не нагружався новою інформацією. І десяте, спочатку робіть легші чи важчі завдання, в залежності, як вам більше подобається. Тобто, е, якщо ви хочете, допустимо, можете почати з легших завдань. Коли ви там зробите, от у вас є величезний список завдань, і робимо спочатку легші, які не займуть багато часу, то у вас буде два-три таких великих завдання, і це вже не так велик, не так багато виглядає. А якщо ж ні, то почніть з важчих завдань. Ви зробите перше важче завдання, скажімо так, змучитеся морально, та й фізично також, тому що виконувати важ... важкі завдання це не так просто. І тоді вже помаленьку розгрузуючи свій мозок, йдете до легких завдань. Тобто, як вам більше подобається, вибирайте або перший варіант, або, знову ж таки, другий варіант. Тож, це було все. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити мені лайк, підписатися на, всім, на мій канал і всім пока! Люблю вас, зайчики мої!